Чого ти? Всі все правильно зрозуміють, скидаю. Хочу склянку декорувати пізніше, але цей напій – це не моє. <laughs> Ой, хто ж це любить чачу? Андрій любить. Він у всіх стрімах пише. Пише, що дуже любить. Прям дайте чачу людині. Так. Добре, друзі. Ось такий результат у нас сяючий. От. Ось така краса. Можна навіть... Ні, не цю. Оце цією стороною. Все ж таки так. <laughs> Ось такого.
Показати ближче, тут спалах працює. Ось така краса. Якісь із блискітками, якісь без, але все одно файно, як на мене. Святково. Друзі, я хотіла цим малюнком сказати, побажати, щоб у вас був гарний настрій, незважаючи ні на що, щоб у вас було сили і бажання робити щось хороше, жити далі, радіти цьому життю, радіти кожному дню. Ми маємо ті блага, яких ми ще не розуміємо. От, але а, краще буде, якщо ми все ж таки зупинимось на хвилинку і будемо радіти, подивимося на, на те, що вже маємо, на здоров'я, друзів, а, дах над головою, а, якісь, <clears throat> ну, я не знаю, якісь інші блага, спокій в серці, ближніх, файних друзів. Ну, є багато того, чого ми не помічаємо і не дай Боже втратити. Але ми це сприймаємо як належне. Давайте радіти, давайте дякувати Господу, давайте створювати якусь красу, створювати собі настрій для того, щоб були сили на цей день і <laughs> на всі наші справи, які запланували. От. Тож всім мирного неба над головою і Божих благословінь. Всім па-па!